Уявімо, що раптом тобі захотілося потренуватись вдома чи в залі, байдуже, і в тебе є гантелі. Що зробити так, щоб навантажити свої сідниці та задню поверхню стегна? Давай зробимо румунську тягу. Стопи на ширині плечей, гантельки тримаємо по прямій лінії, лопатки в напрузі, таз відводимо назад, прес при цьому теж напружений, таз відводимо назад, гантельки опускаємо до середини гомілки, лопатки зібрані, без скруглення спини і поштовх тазом дає вперед. На вдоху вниз і даємо поштовх тазом вперед, видих. На вдоху вниз, повільніше, і поштовх тазом даємо так, щоб вивести його майже в пряму лінію. А я раджу залишати невеликий кут, щоб м'язи були під навантаженням. Тобто не стаємо, бо так нейтральне положення і м'язи розслаблені, трошки під кутом. На вдоху вниз, поштовх вгору. Одна з основних базових вправ на сідниці. Помітьте, як я поставив гантелі з рівними лопатками, напруженою спиною. Ось так завжди і ставимо. Тож, базова вправа сідниці, біцепс стегна і поперек разом з м'язами кору, м'язами кору. Користуйтесь.